Має все навкруги, барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє.
Жінки, які представлені в цьому проєкті, це е, ті особистості, ті панянки, які, можливо, роблять все те саме, що роблять, робить кожна жінка. Але в своїй роботі вони, в своєму ж- якби, життєвому такому поклику, вони знаходять, знаходять в собі сили допомагати іншим. І це дуже важливо. І я думаю, що якраз те гасло, що краса через красу, через любов ми можемо спасти наш світ, можемо спасти нашу країну, можемо зберегти себе, вони виправдані. Що тільки таким шляхом можна, ну, сказати, що, ну, життя прекрасне. Тільки, тільки побачивши красу, можна, можна перемогти, перемогти зло. Тільки таким шляхом, любов'ю, красою.